Затвердити в сумі не 30 тисяч, а 25 тисяч гривень. Це видатки бюджетної комісії. Решта видатків, які я озвучила раніше, погоджені комісією.
Будь ласка, Віктор Йосипович.
Ми дійсно розмовляли з Русланом Андрійовичем, який сказав, що на ялинку, на те, щоб нам прикрасити ялинку і обновити трошки її, йому вистачить 22-25 тисяч гривень. І тому виходили з того, що 25 буде достатньо, а 5 тисяч залишається ще на резерв на якісь інші потреби.
Добре, дякую. Яка пропозиція буде, шановні депутати? Підтримаємо? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався. Приймається. Ще яка буде?
Це оце всі пропозиції бюджетної комісії.
Шито крито.
В цілому голосуємо із доповненнями змінами.
А де ігрушки з того року?
Що?
Де гірлянди з того року?
Ні, це слідуще питання. Почекайте. Ми вияснили все і поставили на цьому крапку.
Не, ну вони не ялинку
Без зауважень, так? В цілому голосуємо. Прошу підтримати.
знаєш, там же ж велика ялинка, все зараз їх.
Прошу опустити. Хто проти, хто утримався? Дякую.
Потім роботу працівникам, типу, що вони оце все.
По штуці.
Доставку.